Кажуть, що яйця не можна їсти людям з камінцями у жовчному. Як же бути, якщо я дуже люблю яєчка? Підписуйтесь, я розказую. І так, справді, яєчний жовток вимагає перед, для перетравлення виділення жовчі. А при жовчнокам'яній хворобі замість два літри, півтора-два літра, які в нормі виділяються, може виділятися лише двісті мілілітрів на добу. Відповідно, твердий жовток яєчка буде травитися значно важче. Можуть виникати здуття після нього, може бути такі е, зловонні гази, типу тухлими яйцями, бо там сірководень. Але якщо ви візьмете яєчко і варите рівно дві хвилини після закипання водички, у вас буде жовток завжди рідкий, а білок у вас прихопить. І ось таке яєчко травиться легше навіть при жовчнокам'яній. Якщо у вас вже є камінчики в жовчному, жовч необхідно розріджувати. Жовчогінні вам протипоказані, але дуже добре холеретики, трави, які розріджують жовч. У нас ви можете в клініці, наприклад, придбати чай при жовчно-кам'яній хворобі. І ваш відтік жовчі за рахунок розрідження буде кращий. А також препарат холеана, він є в капельках, його також добре вживати при жовчно-кам'яній хворобі.